Я Світлана Жовнір з міста Долини Івано-Франківської області. Рочків мені трошки вже багатенько. <laughs> Мій спонсор Черняк Лілія. Що мені подобається тут? Подобається, ні, ще скажу, хто я. З дев'яносто сьомого року я приватний підприємець в традиційному бізнесі. Тут тільки два місяці, це місяць третій. Що подобається? Подобається все, подобається в першу чергу продукція. На цій продукції вже вся моя сім'я, діти в мене дорослі, їхні родини теж повністю всі на цій продукції. Подобається якийсь розвиток, якісь ранішні емоційні мотиватори. Що планую далі? Планую далі розвиватися ще більше, планую нарешті якийсь дохід пасивний, не тільки такий щоденний.
Сколько заработала за прошлый или за позапрошлый месяц?
А, ну, за два останніх місяці, ну, то, що вже можна подивитися, десять тисяч, десять тисяч гривень, звичайно, поки що.